У Києві визначали найкращу школу України. Помірятися силою розуму зібралися чотири команди-фіналісти з різних регіонів країни. Завдання для школярів підготувала Мала академія наук. Учні не лише мали відповісти на теоретичні запитання, а й виконати експерименти. Хто ж переміг, дивіться у сюжеті.
Команда з Добропілля, що на Донеччині, підкорила зал яскравим музичним привітанням. Та вже в першому раунді вирвалась у лідери. Вже п'ятий рік поспіль команда змагається за першість у Малій академії наук. Але до фіналу потрапила вперше і налаштована лише на перемогу.
Уверены, э, готовы победить, готовы, готовились усердно. Надеемся, что все сегодня будет хорошо. Я не скажу, что есть именно по определенному предмету сильнее сторона. Все довольно хорошо знают каждый предмет. Э, Ну, наверное, наша сила в единстве.
Бойовий настрій і у команди з Луцька. Учні ліцею з посиленою фізичною підготовкою приїхали довести. У них міцними є не лише тіло, а й розум.
Колись Адріано Челентано написав пісню про урбанізацію. Називалась вона «тридцятиповерхове дерево», здається, і саме і е, в завданні говорилося, що ця пісня надихнула е, декількох архітекторів на створення хмарочосу. І що це був за хмарочос? І де він був побудований?
Зазвичай турнір проходить за п'ятьма напрямками. В основному це природничі науки. Усі завдання учні отримали в інтерактивній формі. Головна мета заходу – навчити дітей оперативно знаходити правильні відповіді у шаленому потоці інформації.
Очному режимі будуть працювати у відповідях на запитання та в деяких демонстраціях, скажімо, які ми будемо презентувати. Я сьогодні очікую досить непоганої гри, оскільки турнір вже протягом п'яти років проходить, і ці команди, які потрапили у фінал сьогодні, це команди, які беруть участь вже п'ять років. Тобто вони піднімалися від учасника, фактично сьогодні вже є фіналістами.
І після двогодинних змагань ось вони, учні найкращої школи України. У турнірі Малої академії перемогла збірна Кременчуцького ліцею. На другому місці команда з Добропілля. Третю позицію розділили команди з Волині «Золоті шаврони» та «Імпульс». Інна Гоголь, Сергій Наконечний, ТVi.